На каналі Даня Плей. З вами грає Даня, Доктор Зум та мама. І та сьогодні ми граємо гру Garden Tower Defense.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Так, я хочу одне зробити, у мене є роблокси.
Так, ти хочеш їх зараз витратити, правильно?
Я купляю десять тисяч сім'ян.
Давай, а потім підемо в каточку.
десять тисяч монеток. Так. Так, може я ще скільки можу купити? А ну.
Ага, очікуємо тебе.
Ну що мені не треба? О, дві з половиною тисячі ще куплю.
А що ти, що вони тобі дають, до речі?
Я зможу за них відкривати кейси.
Зрозуміло. А вон поряд з нами британець стоїть. Капелюх в нього з прапором.
Ні, у мене дванадцять тисяч п'ятсот цих. Я думаю, які мені відкривати? Ну, я думаю, відкривати краще по, по чотириста, може мені випаде оцей.
І скільки в тебе насіння?
дванадцять тисяч п'ятсот.
Ух ти.
Так, дали одну легендарку.
Ну це круто.
У тебе така вже є, да?
Дві, дві бабушки. Одне пугало, дві горохопушки. Ну і все.
Угу.
Угу.
Зрозуміло, ти будеш щось брати з собою з нових юнітів?
Та, у мене нема, у мене вже п'ятнадцять пугало, двадцять вісім буряка. <laughs>
Отже, не будеш виставляти. Тоді погнали?
Так, я вже всіх виставив.
Давай.
Так, у мене є ще тисяча сімсот, я не знаю, куди мені їх діти. Я, я хочу збирати на голема там.
Ага, зрозуміло, давай, ти зайшов?
Так, хто хоче.
Так, я також. Все, завантажуємось.
Ну, ну,
Проходимо тридцять, правильно?
так, а якщо виграємо, то сорок.
Так.
Спробуй. Ну, у мене є новий юніт, горохопушка та тінь.
А чуєш, будемо, якщо виграємо сорок чи тридцять п'ять, наступна йде тридцять п'ять.
А, тридцять п'ять тоді.
Так, бо там же ж, напевно, і потужніші юніти будуть іти.
Ну так, там, мабуть, буду вже на першій хвилі по...
Так, що, погнали?
Ну, у тіні дуже, ну, у тіні дуже великий радіус просто.
Ви ще нікого не ставите?
Я гнома поставила.
Ну, не дуже вигідно ти його поставила, хочу сказати.
Ну, я там загнав.
На початку.
І Даня там вже поставив так.
Ну, дивіться, зараз буде небезпека, можуть проходити.
А чому?
Нам треба зараз ставити так, щоб вони більше радіус охоплювали. Зараз.
А ви скіл включай!
Я ще кактуса поставила, ну я не знаю, він доб'є чи ні.
Кактус крутий.
Ну, трошки, може, він так.
Ну, мій доб'є, мій доб'є кактус остаточно їх.
Ага, да.
Давай, давай, бий їх. Нормально. Та це з цими він впорається.
А гноми гарно б'ють чи ні?
Гноми круті.
Угу.
Ну, не, не прям сокурсі, ну нормально.
Ну, крутенькі такі, підкручені.
Підкручені.
Такі, короче, чи середні, я би сказав. Так, я продав гнома, щоб прокачаю гнома.
Угу.
Так, я, мабуть, сп... мені, я не знаю, кого мені поставити спочатку. Те, тень чи чу, чи горохопушку. Пушку.
Гороха пушка в тебе є?
Так. Не гороха пушка, а ківі.
Я таку не бачу. Ківі.
Да.
Ківі крута. А скільки коштує тінь?
Ух ти. Е, тисяча п'ятсот.
Насобирай на тінь, ми ще не бачили, як вона пуляє. Подивимось, може вона крутезна.
Ну, це людина.
Ну я зрозумів, ну можливо вона крутезна.
Ну, вона б'є на сорок менше, ніж как, чим ківі пушка, але у нього радіус дуже-дуже великий.
Угу.
Просто у ківі пушки радіус тридцять, а, а, а у тіні сорок один.
Угу.
Розуміло?
Зрозуміло. Ну, просто ми не бачили поки що, хоч цікаво подивитися, хоча б який він.
Правда,
Цей юніт, бо ми, ну, ківі пушку ми бачили. У мене вона є, в тебе тепер вона також є.
у мене таких п'ять штук.
Ну, у мене дві, але все одно, ну, користуюся ти однією. Неважливо, скільки в тебе їх.
Ну, знаєш, що їх не можна продати і заробити ще багато грошей.
Ну, є такий момент.
Ну да.
Ну тут не можна, ти можеш їх продавати, але гроші ти не заробляєш.
Угу.
А в мене сьогодні бабушка з'явилась.
Ну, бабушка крута.
А я її не беру. Мені, не, мені навіщо вона?
В мене є, я собі взяв.
А вона далеко стріляє, зато поливає водою.
Ну, просто ти бачиш, у мене перця чилі не заміниш. Просто перця чилі не заміниш. Він, він оборона чисто наша.
Ні, ну то крутезні, так, в тебе юніти.
Тебе сильніші ж набагато.
Так я вже хочу це начального змінити.
Ля мій як б'є їх кактус, дуже круто.
Нормально.
Просто ніхто не може пройти. Прямо на самому початку всю хвилю. Просто знешкодив.
Ну, як сказати, всю хвилю не сконаю. Там далі у тебе ще ча.
Ось в мене тепер ківі-пушка.
Щас бабулька їх там пополиває в мене.
А я, я зараз тінь поставлю, я продав гнома собі.
Давай, давай, хоч подивимось, як вона виглядає, та тінь.
Зараз.
А де ти поставив?
Все, я поставив.
А, ось вона, да? Це тінь.
Де?
Це як чаклун якийсь.
Ага.
А який же ж в неї радіус? Ого, на, на самому початку такий радіус.
Ніфіга собі. Капець.
Ну.
Правда, прокачка перса мене прям дивує.
Дві тисячі.
Скільки? Ну, дорога.
У тебе зараз і гроші будуть швидко йти.
Так, вона ж, напевно, буде тобі заробляти непогано.
Угу.
А ми гусеницю доб'ємо?
Дивіться, як небезпека пішла. Ой-ой.
Це тому, що Даня тінь поставив?
Ти гадаєш, що вони пішли сильніші, тому що...
Не знаю.
Та ні, ну це не пов'язано.
Як ти доб'є гусеницю? То так я хочу, а ківіпуска, вона дуже крута прям.
Ну, не знаю. Потужна. Як на мене, вона доволі потужна.
Ну я ставлю її.
Капець, там вже проходять скільки.
О, ну з неї бабло хоча б фармиться.
Чому вони такі сильні йдуть, я не розумію.
А, я поняв, у ківіпушка такий прикол, що у нього його перезарядка така довга.
У мене там ківі-пушка ще поставив, я... Та доб'є. Тут кактус мій так непогано впорався.
Я зараз прокачаю ківіпушку.
А ти також поставив ківі-пушку?
Так, так, так. Я прокачав її вже один раз.
Угу.
А ти прокачав раз?
Так, у мене дві вже стоїть.
А ти прокачав одну хоч раз?
Один раз цю і та, що далі стоїть, двічі вже прокачав.
А я тільки тінь поставив одну.
Капець, вони побігли, бачили? Ми нічого їм не знесли почти.
Та зараз доб'ємо, там же ще ківі-пушка є. Я гадаю, доб'ємо.
Ми майже нічого.
Бабушка пополивала непогано. Ні, ну кактус потужний. Я вважаю, за ці гроші він доволі потужний.
А що робити?
Капець. А глянь, як вони швидко йдуть. Капець, це просто шалено. Зараз треба ще одну ставити.
Блін! Ми завжди програємо.
Диви, дивіться, ти не можеш свій чилі ставити.
Може, може преграду поставити.
Ой-ой-ой-ой. Постав хоч когось.
Може дві прегради.
Капець, вони проходять, блін.
Це просто жах. Що, розіб'є? Розіб'є базу?
Капець, ніфіга собі, такі сильні юніти.
Це просто жах. Ай-яй-яй. Це просто жах.
Да, все.
А чому так сталося?
Капець. Ну що, я пропоную, давайте переграємо.
Давайте, плей.
Щось у нас пішло не так, напевно.
Я натиснув. Все. Вас чекаю.
Давайте робити форпости так само, як було.
А, а ми в лобі.
Ну так, добре.
На що ви, ви сказали, переграймо. Зараз я.
А, вибачте.
Я, я, я в лобі.
Дезінформація вийшла в нас. Так, я біжу.
Так, я хочу зараз одне зробити.
Де ви? Я вас очікую.
Угу. Так, кукуруза, вона крута.
Я біля івенту, ага.
Кукурудза непогана для, на початку.
Ну, я хочу.
Ну, чесно, кактус також доволі крутий. Для початку він дуже крутий хлопець.
У мене зараз є просто кактус. Я хочу його одіти, у мене є три штуки. Гном. А хто краще? Кактус чи, чи гном? Так, ну я поставив.
Та, напевно, гном.
Ну я поставив кукурузу.
Угу.
Вместо гнома.
Все, погнали.
Я не знаю, чому так.
А для нас хтось забіг ще.
Виходимо. Я... Так, давайте заходимо.
Забігай. Так, всі на місці.
Угу.
Завантажуємось. Ну все, цього разу ми точно повинні пройти.
Стопудово.
Так, тридцять хвиль. Ми вже проходили, я не знаю, що це сталося. Ви натискаєте?
Так, ми вже зайшли.
У мене вантажиться ще.
А, зрозуміло. У мене краще завантажилось швидше, чим, ніж у вас.
О, завантажилось.
Все, починаємо.
Так, тільки. Фух. У мене чомусь три юніта спочатку писала, я, я подумав, а чо, а чо так? В смислі?
Всі ставлять на початку, тому що хочуть одразу грошей побільше.
Так, треба гроші.
Так, автоскіп включай.
Ага, вмикнули.
Точно.
А, а кукуруза вона крута.
Да, вона доволі потужна, правильно.
А вона... м- Так.
Це, це кукуруза, да? В тебе?
Але не добила. Трохи не вистачило.
А скажем, а тобі кактус дуже прям подобається?
Я вважаю, що на ці гроші для початку це дуже класний юніт.
Ну да, він нормальний.
Так, це ми впорались з другою хвилею легше, ніж з першою. Так, ну що там, ви виходите? Ми вже чекаємо.
Чомусь вони не йдуть. Даньок, відійди, будь ласка, я не можу прокачати. О, все. Дякую.
Ти вже прокачуєш?
Я кактуса також прокачую, у мене вистачає грошей.
Ну, одного прокачала.
А, а я ніколи ще не прокачав, я поставив тільки три, три, три кукурузи.
Угу.
Ну, кукуруза вона не прям така дешева для прокачки, хочу сказати.
Ну,
Перша прокачка чотириста, на перших хвилях це вже і гроші.
у мене двісті тридцять, мені за хвилю десь по, по двісті.
А у гнома, чуєте, в нього радіус такий маленький, да? І у кактуса теж.
Так, радіус невеликий.
Тут, тут мало у кого велика радість.
Пробую поставити редиску.
А де вона, хоч подивитися, як вона виглядає? А, у мене така є, здається.
Поставила.
Вона така собі.
Ну таке воно.
О, я прокачав перший раз кукурузу. Швидко, да?
Нормально.
Аж на шостій хвилі. Що на шостій хвилі, нормально. <laughs> Дуже повільно якось.
Так, один в мене кактус прокачаний на максимум.
Так, я прокачав другу кукурузу. А друга прокачка п'ятсот.
Ну цих, хто це якісь жуки, ми їх легенько так рознесли.
Блін.
Що таке?
Та мами, ми редиска похожа на якийсь італійський мем, я не пам'ятаю.
Мені на краба вона схожа на якогось.
А, є щось.
А мені вона схожа на, я не пам'ятаю, забув як це.
Щось нагадує, але що невідомо.
Да, да, да. Так, я прокачав уже е, одну один раз, а другу два рази кукурузу.
Угу.
І зараз уже на...
Ну вона навіть на максимум прокачана б'є трохи менше, ніж кактус, єдине, що в неї радіус більший.
Ну, вона б'є в секунду більше.
Ну, це я не спорю.
Так, скоро я прок... Ой-ой-ой-ой-ой.
О, поїхав один, бачиш?
Поливалку поставили.
Угу.
Та ні, цього доб'ють, я вже цей ківімьота поставив, ківіпушку.
Там трошки залишилось.
Отут він почне бити, він поки що туди не достає, але тут почне бити. А вона, напевно, і не дойде туди.
Дойде.
А ну, починай. Ось так.
Ой-ой. Проїхала одна ця.
Та ну ще не проїхала, тут ще й доб'ють, добили.
Так, я прокачав кукурузу на максимум.
Радіус збільшив вже.
Я оце прокачав одну кукурузу на максимум. Круто. Ну, кукуруза вона б'є більше, ніж кактус.
А я гнома викачала одного на максимум. Таня, ти знову закрив мені гномика. І другого викачала.
Так, у Дані дуже великий скін, ще й цей вовк позаду, що заважає трохи.
Так.
Іноді буває.
Ну, я хочу вообще с- скін змінити на гіно.
Ще більший хочеш.
Ні, я хочу змінити скін на гінота, він дуже, дуже маленький.
Угу.
А, ну це добре було б. Бо твій велетенський скін.
Він навіть м- менше, ніж доктор Зума.
А що, доктор Зума? Доктор Зума звичайний скін за розміром.
Він навіть менше, ніж ноги доктор Зума.
А взагалі маленький. Та на що тобі такий маленький?
Ну, я хочу.
І скільки такий коштує?
сто тридцять п'ять роблоксів.
А в тебе вистачає?
У нього він вже є, просто треба одягти.
А, змінити треба.
Я купив два їх.
Наступного разу будеш з іншим скіном.
О! Скільки проїхали.
Опа, це такі потужні хлопці.
Ага, ага.
Бугамоли, бугамоли пішли.
Диви, диви, що витворяють.
Да, проїжджає. А там далі нікого нема, да?
Ой-ой-ой.
Їм хана.
Та зачекай, це ж знову, знову він, цей, що нас бив минулого разу.
Доктор Зум їм.
Все, все. Ух.
Хана йому.
Ух.
Я його перцем чилі убив.
Капець.
Фух, було напружено дуже.
Дуже.
М. А кукурузу на максимум хочу сказати, що не бабло. Ой-ой, фармиться. Доктор Зума, у тебе скільки було грошей?
Зараз тисяча. Я ж поставив там кокоси, думав, щоб кокоси хоч добивали.
А в мене дві.
Та це теж такі хлопці потужні пішли, диви як.
Так я прокачав один раз хіві пушку.
Да.
Тільки що поставив.
Так я вже двічі прокачав.
Такі що?
Ну я тільки-тільки поставив її.
Збираю гроші. чотири тисячі наступна прокачка.
Я вже прокачав два рази, а тільки-тільки поставив.
А скільки бабушка на максимум прокачана б'є?
Давайте, добивай.
сто сорок в секунду.
Ну непогано, гля.
А де ти це бачиш? Я не бачу цього.
Отак нажимаєш на бабушку, бачиш саме вверху.
А, да, бачу, сто сорок.
Зараз в мене б'є двадцять п'ять в нуль дев'ятнадцять секунд.
А я прокачав уже ще один раз пушку. У мене гля, як бабло фармиться.
Я також.
Угу.
Доктор, гля, як у мене бабло фармиться.
Круто, дивіться, що коїться, богомоли знову один пройшов.
Капець, блін.
Це жах. Так, трохи цього прокачав.
Ну йому хана.
Дуже сподіваюсь на це.
Даня зараз його <laughs> доб'є, да, своїм перчиком.
Нормальний перчик. Ну це не той перчик, це другий.
Ні, ну класний то.
Ну, такі небезпечні хвилі ми пройшли.
Ну, далі можуть бути ще важчі, правда.
Ну, доктор Зум розуміє, що на, що на, що на двадцятій хвилі вийде бос.
Нам треба підсилити просто оборону, і все буде добре.
Або зараз прям.
Ну, по можливості, на що гроші вистачить.
Ой-ой, гля скільки богомолів.
То це жах.
Капець, побігли.
Ой-ой-ой. Треба далі підсилювати.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що робити? Перше всі ставити, що робити. Да?
Ну так. Ні, ну я цього теж поставив, прокачав кокоси.
Що, па... Так я ставлю тінь.
Богомоли дуже небезпечні, хочу сказати.
Я, я п- ставлю тінь.
Став.
Ну, я прокачка дуже-дуже дорога.
Скільки коштує? дві тисячі перша, а ти е, на максимум вже викачав тінь чи ні?
Ні, друга, друга три тисячі, далі чотири п'ятсот.
Ага, зрозумів. О, це знову богомоли пішли.
Да, знову.
Капець.
Капець, їх там багато, да?
Шалені хлопці.
Тільки ще більше їх там.
Угу. А чому воно так нам складніше і складніше?
Ні, ну.
Тому що хвиль більше.
Ну, щоб ми. Щоб важче було пройти.
Один залишився, так? І нема.
Та ні, ну доб'ють, все, добили. Я ж тут ще цей ківі пушку поставив.
Так, я як розумію, у нього прокачка максимальна на у. Ну так, максимальна прокачка шість тисяч, як у Києві пушки.
А як ти казав, що це королі мишей йдуть, чи що?
Ну так, як я поняв, так.
Тож потужні, блін.
Ну ти як думав, це бос.
Та потужні. Так і думав, в принципі, що такі будуть. Так.
Так я поставив другу пушку і викачав на максимум.
Це круто.
Так, ну я думаю, доб'ють ми її.
Та доб'ють, доб'ють. Дуже на це сподіваюсь, принаймні.
Ну все, я добив. Доктор Зум.
Що?
Я на радіус тені. Тіні.
Який?
Де? А, та велетенський.
Подивись вам, подивись.
Круто.
Зараз.
Зараз.
Ого, нічого собі. А скільки на максимум б'є?
Е, двісті в секунду. Короче, короче, більше, більше, ніж бабушка твоя.
Нормально, так? Класно.
До речі, тут, короче, в- прикол кажу, тут, короче, в кейсі за чотириста ти вибиваєш самих крутих юнітів, а вони та- така фігня, просто не знаю. <laughs>
Неприємно таке, коли ти вибиваєш наче крутих, а вони не круті.
Ну, рідкість саме крута, а вибила тільки тисячу з чим-то, та лю- людей вообще тут, тут, ну, а...
Погляньте на цю армію бабушек. <laughs>
Краще не зв'язуватись.
А у мене вже, а у мене вже три, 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 а у мене вже три тені.
Бабушки, вони такі страшні люди.
Все позаливали.
А у мене тут зриви, гля.
Ну, погодьтеся, зараз трохи легше пішло.
Гля, у мене зриви тут. Ту, ту.
Ого. Так, легше вже. Ну, тому що розставились.
Бо було капець як.
Та ще, та ще у мене нові юніти. Тіні. До речі, я поставив тільки сім юнітів. <laughs>
А я вже шістнадцять.
Я сім.
Я дев'ять.
Ну, у мене просто дуже-дуже дорога прокачка, а гроші не дуже. О!
Та розумію, у мене також вони дорогі.
Два, дві змії просто.
Наче вже йдуть такі гроші так нормально. А це змії також небезпечно, хочу сказати.
Угу.
Ну, а ти як думав? Це бос. Це не просто чувак, це бос.
Ого, у мене двадцять одна тисяча за секунду нафармили.
У мене, у мене.
Так, зараз швидше набагато гроші пішли.
А, можна тіні тільки три ставити.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що відбувається? Ставте когось там десь.
Та я тут далі глянь, що поставив.
Нічого собі тут.
Давайте, хлопці, ж бурляйте в них.
Що, доб'ють вони чи ні?
Не знаю.
Ну, одного треба добити.
Та доб'ють. Добили.
Так я наставляю ку- купа ківі пушок. Ну, що мені ще робити?
Ну їх п'ять можна поставити, не більше. п'ять максимум.
П'ять. Максимум п'ять?
Так.
У мене зараз п'ята.
Все, я вже двадцять розставила. Треба томата вбрати, напевно.
Так, можна п'ять.
То у бабушки, я хочу сказати, радіус непоганий.
Угу.
Жаль.
Що саме?
Що можна ківі пушок тільки п'ять.
Тільки п'ять, так.
Якщо можна було тіні поставити на нескінченність або, або ківі пушок, то що, ми проходимо сорок хвилин, сорок хвиль, автоматично сорок, так?
Ну, напевно. Дивіться, двадцять дев'ята хвиля.
Угу.
Треба максимально доставляти.
Зараз буде велика небезпека.
Даня ще може поставити цілих десять.
Я ще чотири можу поставити.
Так ти ж... Я наставляю. Тупо скільки можу.
Так, я ці.
Блін, з Xbox набагато удобніше грати.
У них радіус великий. Буду ставити їх.
Цікаво. О, тридцята хвиля пішла. Виграємо чи ні?
Виграємо, звісно. Що?
Я теж гадаю, що ми зможемо виграти.
У них всього-навсього сто тисяч.
Угу.
А вони соб'ють в місті в секунду тисячу.
Ну, йдуть далеко поки що.
Ну, одного сімдесят тисяч, другої дев'яносто.
Два залишилось, так?
Їх.
Ну, гля вже як їх. Одного б'ють, а другий ще є.
Підбили.
Ну, вони одного б'ють так. Ну, загально на одно. Далі у нас немає юніта, який на АУЄ, АУЄ.
Все, я поставив максимум юнітів.
Я ще не.
Одна лишила. Та доб'ють, її доб'ють.
А я вже продаю
Зараз вони ось тут потужненько. Тут і чилі данька.
попереду.
Гаплики ці змії. Ну, принаймні, я сподіваюсь на це. Та, все, хана їй. Вона сюди навіть не дойде.
Так. Дошла.
Ні, я маю на увазі сюди, ось до цього. О.
Ну, ладно. Все,
Все, це перемога, правильно?
О, тридцять хвиль.
Нарешті, Вікторі.
Так, я вас вітаю.
І,
дев'ятсот ми отримали насіння.
і я вас вітаю. Нарешті це вийшло в нас.
так, у мене є тисяча.
Да, Даня зараз піде відкриє собі нових, можливо, йому хтось випаде.
Так я хочу відкрити.
Прикольний.
Я хочу попробувати відкрити за, за п'ятсот.
Давай.
Спробуй, може, щось цікаве випаде.
Е, оця фігня.
Угу. І мені випала така.
І, і оця фігня.
Ясно.
А ну-ка, а ти два рази відкрила?
Один. Ну що, друзі, дякую вам всім за перегляди.
А я два.
Ставте свої лайки, підписуйтесь. Всім бувайте!
Всім бувайте!
Всім бувайте.